До нашого етеру доєднується авіаексперт Костянтин Криволап. Пане Криволапе, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Виглядає так, що наш авіапарк складається з великої кількості, або буде складатися так в майбутньому з великої кількості різних літаків. Це і F шістнадцять, і Gripen, і Rafale тепер ще додалися, і Mirage. І також не забуваємо про радянські, які ще нам залишилися, Міг двадцять дев'ять, зокрема. Пане Криволап, а як це все зібрати в одну бойову авіацію? Чи це можливо? Тому що коли там говорили про танки, я пам'ятаю, то казали, що там ну складно, треба, щоб все було хоча б однієї марки, так би мовити, щоб легше було обслуговування. А як з авіацією? Чи це теж такий самий принцип, чи ні?
Ну, ви знаєте, ми дуже хотіли, щоб у нас було е, велика кількість F шістнадцять. От ми отримали F шістнадцять, а виявилося, що вони без озброєння. Тому тут треба якась досить серйозна диверсифікація. Крім того, е, ті е, літаки, які ми отримали F шістнадцять, вони, е, на відміну від літаків, які є в російській авіації, вони не можуть з ними серйозним чином конкурувати, тому що це літаки, які мають радари не, не, не значно краще, ніж радари в Міг двадцять дев'ять, які у нас є, або в Су двадцять сім. Вони не мають ракет, які дозволяють їм там досить далеко бити повітря-повітря, збивати російські літаки, тому що ракета АІМ сто двадцять, яка є на F шістнадцять, вона максимально на що вона здатна, вона здатна там сто двадцять, ну сто сорок кілометрів, і потім вона вже просто <laughs> падає. Е, ракети jassm сто п'ятдесят вісім, на які ми сподівалися, що це буде крилата ракета, яку ми будемо запускати з F шістнадцять, що вона зможе летіти досить далеко і буде вражати там якісь цілі. Ми взагалі не отримали ці ракети, і є велике питання, чи здатні літаки, які є у нас, виконувати такі функції. Ми сподівалися, що ми отримаємо F шістнадцять модифікації блоку п'ятдесят, п'ятдесят два, і <clears throat> дуже на це, ну, сподівалися. Але там була просто ем ел у версія, яку ми там думали, що ми натягнемо е, до п'ятдесят п'ятдесят два, але це виявилось не зовсім так. Ну, тобто ми отримали, називаючи речі своїми іменами, досить старі літаки. Те, що стосується Gripen. Gripen ми, <clears throat> коли розроблялася візія е, е, повітряних сил України, вона була затверджена там в вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році, ця візія казала про те, що ми хочемо отримати близько ста двадцяти літаків. Тоді у нас не було такої гарячої фази війни. І ці літаки будуть F шістнадцять, хоча розглядалася версія і про Gripen, тому що Gripen, у нього концепція обслуговування зовсім не така, яка є у F шістнадцять. І ми вирішили, що нам краще F шістнадцять, який вироблений там в великих кількостях, там близько п'яти тисяч штук вироблено по всьому світу всіх модифікацій, що налагоджена система їх е, забезпечення запчастинами, і е, ми навчимо наших технарів їх обслуговувати. І вартість обслуговування такого літака в ті часи була на рівні там п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Зараз вона суттєво виросла. З іншого боку, Gripen концепція обслуговування зовсім інша. Це е, літак, який можуть обслуговувати е, техніки, які виїжджають на спеціальному обладнаному автомобілі, доїжджають до Gripen, який може сідати е, на будь-який автобан, аби там була прямолінійна якась на, частина дороги там, або автобану вісімсот метрів. І вони здатні на нього сідати, тому що шведи, коли вони розробляли вимоги до цього літака, вони казали, що він повинен бути з одного боку винищувачем, з другого боку він може бути штурмовиком, і з третього боку він може бути розвідником. І відповідно до цього вони <clears throat> робили цей літак. І дуже хотіли його продавати країнам НАТО. Але Швеція тоді країною НАТО не була. І е, продажа цих літаків була, ну, абсолютно складною реч, е, річчю. Так от, е, якщо з Gripen щось трапляється, то ну, якщо треба зробити якийсь більш-менш серйозний регламент або якийсь ремонт, то треба від, відправляти літак а, на завод. І така була концепція у Шведії саме тому, що Швеція країна маленька, і літаки обслуговують там так в польових умовах, як це може бути у F шістнадцять, там таке неможливо. І е, в кінці кінців, що змогли з точки зору продажу за кордон зробити шведи? Вони зробили, вони домовились, якимось дивним чином вони домовились з чехами, що чехи будуть купувати, верніше не купувати, а отримують по лізингу ці літаки. І це, скоріш за все, перший, і поки що я не знаю таких аналогів, коли військові винищувачі такого класу були отримані за умовами лізингу. Ну, подяка і обом сторонам, тому що вони зробили неймовірне. І друга країна НАТО, яка отримала літаки Gripen, це була, як не дивно, Угорщина, яка хотіла показати свою якусь незалежність, чи то від американців, чи то від кого, не знаю, але вони хотіли показати таким чином, що вони здатні на щось інше.
Літак Gripen, він трохи менший, ніж F шістнадцять, але по, ну, тобто, якщо F шістнадцять там десь вага у нього там двадцять двадцять дві тонни, то у Gripen там п'ятнадцять-шістнадцять. Але незважаючи на це, в нього е, можливість підіймати озброєння значно вище, ніж, ну, по деяким причинам, значно вище, ніж F шістнадцять. Конкретно це стосується ракет повітря-повітря. І е, літак Gripen може бути оснащений ракетою «Метеор», яка літає там за паспортними даними двісті кілометрів, а фактично вона літає триста кілометрів і більше, тому що вона має на своєму озброєнні е, <clears throat> ракету «Метеор», яка має прямоточний е, двигун, повітряно-прямоточний двигун. І цей двигун дозволяє ракеті летіти за швидкістю чотири махи до самої цілі, до тих пор, до тих пір, поки вона її не вразить. Ця ракета досить дорога, вона не вироблена в великих кількостях, тому що там дуже багато рідкоземів, і вона тому така дорога. Але поява навіть е, звіна таких літаків, чотири літаки, оснащені такими ракетами, я думаю, що Су тридцять чотири, російські Су тридцять п'ять, які їх оберігають, літаки, які запускають каби Су тридцять чотири, вони не будуть з'являтися в доступному просторі, тому що це буде для них дуже високий ризик, і вони робити цього не будуть. Таким чином, це один з напрямків рішення питання стосовно безпеки, небезпеки кабів.
А стосовно цих нових Rafale, що ви можете сказати? Про які сказав Зеленський?
Rafale – це літак, який прийшов на зміну е, Міражам, Міражу там дві тисячі п'ятому моделі D такі і так далі. Це досить гарний літак. Зараз він трохи, його вартість на світовому ринку впала після того, як пакистанські повітряні сили за допомогою китайської ракети П Л п'ятнадцять змогли цей літак вразити. І це, ну, такий серйозний ляпас по французам. Літак – це покоління чотири плюс плюс, досить непоганий, але треба розуміти, що ми не можемо з однієї залежності впадати в іншу. Що я маю на увазі? От у американців є конкретна монополія на, як на далекобійну зброю, і далекобійну зброю я маю на увазі ті ж самі Хаймерси і Атакамси. І я маю на увазі крилату ракету «Jassm», яка може діяти на цих дистанціях там від п'ятисот до дев'ятисот кілометрів, якщо є додатковий двигун. Я маю на увазі той самий Атакамс, і таких ракет взагалі інші країни не мають. Ну от є Scalp Shadow, Storm Shadow і Скальп – це ну, одна ракета, є ще там біля них там Таурус, і це все, що мають європейці, і це на відстані триста, ну, не в експортній версії, це для свого застосування, ну, п'ятсот кілометрів. Це все, що мають європейці. Балістичної зброї вони взагалі е, на триста кілометрів вони не мають. триста кілометрів мають американці. Томагавк на півтори тисячі, там дві з половиною тисячі кілометрів мають теж американці. Збивати балістичні цілі можуть тільки американські системи. Ну, за виключенням, скажімо, там, американо-ізраїльської системи Праща Давіда. А все інше – це монополія американців. Так от, європейців ця монополія влаштовувала, але ще під час де Голля було сказано, що де Голль сказав, що Франція повинна бути незалежна від будь-кого. І Франція має свою ядерну зброю, Франція має свої літаки, Франція має багато чого свого, яке не залежить від дозволу, як його використовувати Сполучених Штатів. Так от, якщо ми купуємо Rafale, то це літак, який використовується, його повне використання може бути тільки за, з повним дозвілом від французів. Так, з повним дозвілом від американців, тут від французів. Ну і я б скоріше розглядав би Єврофайтер, ну, мабуть, Єврофайтером зараз ситуація більш складна, там така кількість, а з Рафалями зараз е, така дуже непогана ситуація, тому що після е, е, подій індопакистанських там е, вартість Рафаля трохи впала, і може нам є сенс зараз думати над Рафалями.
Пане Костянтине, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був Костянтин Криволап, авіаексперт. На превеликий жаль, мушу вас відпускати, але кажу вам спокійного вечора. Завжди раді вас бачити. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі, на все добре.